Старости всіх старостинських округів Визирської сільської територіальної громади відзвітувалися перед депутатами Визирської сільської ради за роботу, яка була виконана протягом дві тисячі двадцять четвертого року. У Кордонському старостинському окрузі зроблено капітальний ремонт водогону та налагоджено безперебійне водопостачання. По всіх вулицях населених пунктів старостату встановлено вуличне освітлення та проведено провідний інтернет. Головне – побудоване бомбосховище для учнів Кордонської гімназії і вихованців дитячого садочку. Активними темпами розвивається туристичний напрямок. Є й проблеми, які поки ще не вирішені, але на думку старосту Оксани Третьякової, вони обов'язково будуть вирішені після закінчення війни.
Хочу сказати про пророблену роботу в двадцять четвертому році. Саме головне, дякую нашій громаді за те, що і депутатам, депутатському корпусу сільської раді, що виділені були велика сума коштів на будівництво нашого бомбосховища. І завдяки цьому правильному рішенню наші дітки мають змогу навчатись безперебійно цілий рік. Також одне з таких важливих питань, що нарешті у нас дійсно розвивається наш туристичний напрямок. У нас поточні роботи на цей рік плануємо, якщо вийде, якщо нам дозволить ситуація в країні, це нам потрібно ремонтувати дороги по населених пунктах, потрібно ремонти культурних закладів наших зробити. Ну і... Але це не критична інфраструктура.
Причорноморський старостат у дві тисячі двадцять четвертому році працював згідно з планом роботи, затвердженим виконкомом Визирської сільської ради. В старостаті серйозна увага приділяється підтриманню санітарного стану в населених пунктах. Завдяки тісній співпраці старостату та комунального підприємства «Визирське джерело» завжди оперативно вирішуються будь-які комунальні проблеми, чи то ремонт водогону, чи то вивезення побутового сміття. У дві тисячі двадцять четвертому році на території Причорноморського старостинського округу були проведені роботи з ремонту очистки та облаштування огорожі на трьох баштах Рожновського. Робітники Причорноморського територіального підрозділу ЦНАП Визирської сільської ради у минулому році надали мешканцям старостату майже три тисячі послуг. Також велика увага приділяється допомозі військовослужбовцям.
Основна задача була в цьому році – це допомогти військовим. Ми максимально допомагали. Хочу подякувати фермерським господарствам «Агропівдень», Нововільшанське, всім фермерам нашої громади, які об'єдналися. І крім того, що допомагали, ще окремо виділяли кошти на придбання телевізорів, касок і е, оборудовання для того, щоб можна було захищати Україну.
В Любопільському та Дмитрівському старостинських округах у дві тисячі двадцять четвертому році теж було зроблено чимало робіт. Жителі цих старостатів отримують всі необхідні адміністративні послуги. У Дмитрівському старостаті в минулому році були встановлені лічильники водопостачання майже по всіх будинках. Зроблено це було за рахунок місцевого бюджету. Наведено лад на кладовищі у селі Дмитрівка. У Любопільському старостаті встановлено дві додаткові автобусні зупинки. У жовтні тут була урочисто відкрита алея загиблим героям.
А ми просто хочемо запевнити, що і в подальшому наша робота буде націлена на те, щоб на території наших старостатів дотримувався правопорядок, законність і належний санітарний стан. І вся робота націлена на те, щоб і в подальшому, ми все-таки сподіваємося, що ця війна закінчиться і в повній мірі будемо працювати на благоустрій наших населених пунктів.
Ми теж запевняємо, що все у нас в цьому плані буде все добре. Хочеться подякувати депутатському, депутатському корпусу, керівництву сільської ради за нашу співпрацю.
Що стосується Калинівського старостинського округу, то його староста поки не звітував, оскільки на цю посаду він був призначений лише десятого січня цього року.